Німецька мова у лікаря здоров'я. Welches медикамент nehmen Sie? які ліки ви приймаєте Шлаф Берюхгунс -мітель, препарати, Альс, Шприце, Ода, таблетен, уколи чи таблетки. Німен зі фон дізер медицин звай löffel dreimal теглих. Приймайте ці ліки по дві чайні ложки три рази на день. Sie eine Tablette mit einem Glas Wasser. Запивайте таблетку стаканом води але Stunden. кожні 4 години. 3маль тегліх три рази в день, фуа нах їде мальт. До, після кожного прийому їжі. Wenn sie schmerzen haben. Прибулях і на Хальп фон таген протягом двох днів і шрайбе інен айне анвайзун цуа блютрубе. Я напишу направлення на аналіз крові. Зін зі фазіхерт. Ви застраховані